Ось такий банановий пиріг ми будемо готувати на сковороді. І зараз я покажу, як ми його будемо готувати. Подивіться, який він красивий, смачний, банани оці білі, карамель, бісквіт шоколадний. Ну, це дуже-дуже класно. Тож дивіться, як я буду його готувати. І сьогодні я вам покажу, як я буду готувати банановий пиріг на сковороді. В мисочку я вбиваю одне яйце, додаю сто грамів цукру, одну пачечку ванільного цукру, так, сто тридцять грамів молока, одну столову ложечку какао. Я все зважую на вісах, і сімдесят грамів олійки. Ось так. Також я додам сім грамів розпушувача. У мене ось такий розпушувач тіста. Ось приблизно ось так. Я це все акуратно вінчиком перемішаю. Ось так, щоб всі інгредієнти змішалися. І цукор, щоб розчинився. У нас вийшла ось така маса. Я додам ще сто тридцять грамів, сто п'ятдесят грамів борошна.
Так. Ось так. І також акуратно буду перемішувати вінчиком. Получається ось така однорідна маса. Прибиваємо так, щоб не було грудочок. На розігріту сковорідку ми насипаємо сто грамів цукру. І щоб цукор розтав. Бачимо, що цукор карамелізується. На сковорідку ми вкладаємо половинки чищених бананів. Так. І вливаємо масу, яку ми заготовили. Ми розрівнюємо по всій сковорідці. Вогонь зменшую я. Накриваємо кришкою і хай готується хвилиночок десять під кришкою. Через п'ятнадцять хвилин пиріг я наложила тарілочку на сковорідку і зняла на тарілку. Зараз я на цю сковорідку влю десь одну чайну ложечку олійки, щоб вона розійшлась по всій сковорідці. Просто що наш пиріг не пристав. Вау. Гаряче. І акуратно з допомогою вилочки я цей пиріг скину на сковорідку знову. І нехай він іще печеться з другої сторони. Ось так. Під кришечкою. На середньому вогні. І ще десять хвилиночок. Ну що ж, мої любі, ось такий диво-пиріг получився в нас за тридцять хвилин на сковороді. Дивіться, які банани, вони блискучі, карамелізовані, шоколадне тісто, ну прекрасний запах такий по всій кухні. І будемо ми його пробувати із чаєм, ось таким е, дуже хорошим і корисним. Це чай із ягід Різних сортів. Ось така смакота. Я іще його притрушу цукровою пудрою, ось так. І можна пробувати. Ось дивіться, який він в розрізі, випечений, класний. Такий, ну, запах, я ж кажу, запах і смак. То це я вам, ну, просто, я ж кажу, жаль, що не передається. І зараз, друзі, ми візьмемо кусочок. Ось подивіться, який він. Банани, бісквіт. Це дуже-дуже смачно. Тож, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!